Ой, весно, весно, весняночка, де твоя дочка, паняночка? Десь у садочку шиє сорочку, десь у орини кроїть перини, десь у орини кроїть перини, десь у одарки кроїть подарки. Десь у одарки кроїть подарки, десь у авдьошки шиє подушки.
Уже вшосте до Львівського палацу мистецтв з'їхалися майстри авторської ляльки, аби показати своє мистецтво. Вражають різноманітні техніки виконання і нестримна фантазія. Майстри з різних куточків України, серед яких гості з Дніпропетровщини, Донеччини, Черкащини, Тернопільщини і, звичайно ж, з Львівщини. Цього року задумано два проекти – на перетині ниток і ткане, витнуте і вбране. Виставка є ранньою і темою обрали весну та великодні свята. Мабуть, тому у цих залах так світло і святково. Ось цю красуню ляльку вибрали організатори виставки на афішу і створила її майстриня-писанкарка з міста Кременця Надія Волощук.
Писанка і лялька має свою таку ж подібну символіку, хрест, символ. І я в своїй ляльці захотіла поєднати два хрести, лівосторонній і правосторонній. Це в мене вийшла восьмикутна зірка, символ гармонії, врівноваженості, сонячний символ. І от така, до речі, це все почалося з того, що пані Ірина мені зателефонувала. Ну, ти там в минулому році казала, що обіцяла таку лялечку. Давай, народжуй. Ну, от народилась така красуня.
Ірина Бердаль-Шевчик, львів'янка, кожного року бере участь у виставці і щоразу вигадує нові, незвичні проекти.
Проект називається «На перетині ниток», складається з п'яти елементів. Довго думалося, довго гадалося, в результаті зупинилось на нитках. Чому на перетині? Бо кожен день ми буваємо на перетині. На перетині доріг, на перетині почуттів, на перетині поглядів і так далі. У мене перетин ниток. Чому? Бачимо квіточки, і серединка – це є перетин ниток. Бачимо аплікації, серединка – це перетин стрічок. В результаті чотири елемента із цього проекту є на перетині ниток.
Також це є світлячок. Це іде як інтер'єрна новорічна іграшка. Це новинка минулого року, яку я придумала, яка народилася і яка того року є для перегляду усіх.
Переможниця різноманітних конкурсів народної ляльки Ольга Собкович приїхала зі знаменитого своїми традиціями і звичаями села Легедзине на Черкащині. Привезла на виставку багато м'яких, виплетених з ниток, пташок, а також крашанки і пасочки.
У нас найбільше в світі трипільське поселення. Наше село дуже відоме і своїми традиціями, і своїми звичаями. У нас дуже гарні проводяться свята такі етнографічні, як Івана Купайла. І тому я взагалі займаюся мотанкою, але саме в цьому проєкті у мене я привезла в'язані іграшки.
На ярмарок приїхали з Тернополя і мотанки, зроблені із залишків тканин від більших ляльок, створених для реконструкції українського вбрання різних регіонів.
За мене вже все народ придумав ще дуже давно, ще сто-сто п'ятдесят років назад. Просто відтворення на маленьких зразках зменшує його в чотири-п'ять разів, відповідно, якщо лялька має розмір сорок п'ять сантиметрів, то якщо ріст середньої людини, то зрозуміло, то в чотири рази ми маємо зменшений варіант. Від-, відобразити його повністю, там вишивка, мережка, аплікація. І ця лялька була виготовлена на замовлення Вінницького музею. Він робить зараз круглий стіл в, в квітні місяці. Вишивка Східного Поділля. Замовили мені відтворити кожух Східного Поділля з аплікацією, шкірою. Ну, вже відповідно до нього було і відшита сорочка, і обгортка, намітка, і вишита. Повністю, щоб відповідала зразкам. Це чим я займаюся. Взагалі-то в мене є колекція ляльок в, в костюмах різних регіонів. Але в даному, на даній виставці я представляю одну з самих таких останніх нових робіт.
Організатори лялькового фестивалю у Львові для всіх охочих влаштовують зустрічі з майстринями, де ви можете навчитися основам створення народної ляльки і спробувати зробити свою.
Варто прийти до нас для того, щоб надихнутись, для того, щоб відчути якусь певну радість, тому що ляльки, вони зазвичай повертають до дитинства, до якихось позитивних спогадів, до мрій, виконаних, невиконаних, здійснених. Тому я думаю, що варто прийти за гарним настроєм в першу чергу. Напевно, що якась певна частина експонатів знайде нові домівки, оскільки все ж таки дуже багато таких милих речей, які би вдома так само стали прикрасою.
Заходьте в Палац мистецтв на виставку «Етно лялька» до десятого квітня.
Ой, весну красно звелича.